Хто старший, хто керує?
То що ти не стріляєш?
Хто команда?
Ви всі є?
Всі готові?
Ні. Я готовий. Солдат Vikarchuk готовий.
Ну.
Петя, ти готовий? Так.
Петя готовий. Петя у нас провідний спеціаліст.
Це ж не ба.
Він голою груддю привик на ворога ходити.
Так а що?
Там всі на Ер Пе Ка.
Що, починаємо?
Ти, ти стріляєш? Ну, так давай пристьобуйся. Пристьобуйся.
Бля, Серега, сейчас ты меня зацепишь, да?
І я знімаю.
Какая разница, оно сюда летит.
Всі готові?
Я готовий.
Вогонь! Во... Я вже дав команду, товариш лейтенант. Вогонь, я сказав, блядь, для гу.